Я хочу грошей, я сексуальна. В брудних чоботях заходять в ваше життя і розказують, як вам жити. Де вони, ваші кордони? Ви прийняли ту думку, що хтось знає краще. Ви боїтеся вийти в сторіс, ви боїтеся підвищити ціну, ви ніби постійно винні комусь, і ви не знаєте, як з вами можна, як з вами не можна, боже, ви ж станете поганою. Привіт! Сьогодні говоримо про хороших дівчаток і чому ж хороші дівчатка не мають грошей, не мають реалізації і зазвичай на них всі їздять. Я Катерина Баришева, я психолог і бізнес-тренер, і давайте ж глибше розберемося в цій проблемі. Взагалі синдром хорошої дівчинки, він дуже блокує вашу реалізацію, вашу проявленість і взагалі вашу комунікацію з іншими людьми, зі світом. Тому що, ну давайте чесно, кожна хоча б раз в своєму житті точно відчувала себе оцією хорошою дівчинкою, та, яка хоче догодити, та, яка хоче бути зручною, яка мовчить, щоб не посваритися, щоб не викликати якийсь конфлікт. Коли ви стараєтесь тримати всі сфери життя, прям кожну, щоб от я маю бути ідеальна. Тому що ж колись сказали, що ти ж повинна бути і класна в ліжку, і класна в господарстві, да, домогосподарка, і класна мама, ще ж ти маєш реалізовуватись, і будучи хорошою дівчинкою в своїй голові, я ж повинна це все виконувати. При цьому ви стараєтесь ще й заробляти, реалізовуватися, і при цьому ще й виглядати класно. Оце тримати в постійному контролі і навантаженні на собі та просто... І дивіться, в чому суть хорошої дівчинки? Це та людина, та жінка, яка ніби живе як сервіс для інших. Вона ніби повинна для всіх щось робити, і в більшості випадків для такої людини, для такої жінки ніхто не повинен нічого. І давайте чесно, а хто у вас запитав, а що ж хочете ви? Та ви сама себе, навіть я не знаю, чи питали, а чого ви хочете зараз прям поставити на паузу це відео, запитайтеся, насправді, що вам цінно? А коли ви останній раз відпочивали? Коли ви останній раз взагалі задумувалися, чого хочеться вам сьогодні на вечерю, чи вам хочеться взагалі готувати ту вечерю? І дивіться, тут навіть не про, знаєте, якусь втому, що ви втомилися від тримання всього під контролем. Це більше про зраду себе, коли ви систематично, постійно зраджували себе. Тому що синдром хорошої дівчинки – це не про характер, а це про такий накатаний шаблон, що я повинна бути якась, я повинна бути зручна, що я повинна якби досягати, підтримувати цю любов. Ще про це вогнище, що жінка-берегиня оцього очага, непонятно якого, ну гаразд. Значить, я цінна, коли я служу, коли я мовчу, коли я жертвую. З чого ви це взяли? Хто вам це сказав? І ця штука дуже сильно впливає на те, як ви проявляєтесь, наскільки ви відчуваєте себе впевненою, Взагалі, чи ви заробляєте, якщо ви хочете піти реалізуватися, заробити, то цей синдром хорошої дівчинки, він дуже-дуже впливає на те, як ви взагалі себе проявляєте, як ви себе відчуваєте. Чому так відбувається? Тому що коли ви йдете реалізовуватися і проявлятися, там треба опиратися на себе. А хороша дівчинка, вона на себе опиратися не може, бо вона постійно очікує оцінки і підтвердження, що з нею все ок, що вона правильно робить, ніби з зовнішнього світу. От постійно чекати, що скажуть інші. Тобто ця історія, коли ви думаєте, зараз вийду в сторіс і розкажу там щось, вони там, інші люди щось про мене подумають, оця історія, що ви хочете знову ж таки бути зручною. І ви постійно ніби перевіряєте, а точно це буде нормально, чи точно це нікого не образить, а точно це буде взагалі там правильно, і ви ніби постійно ведете діалог, ви ніби постійно зважуєте своє життя на вагах. Ви, звісно, пропускаєте тих людей, які, ви знаєте, як в чоботях, в брудних чоботях заходять в ваше життя і розказують, як вам жити. Розказують, причому так грубо, де ви не просили, ні поради, нічого, от просто приходять і розказують, що ви якась не така. Це історія про кордони, бо ви, в принципі, не знаєте, де вони, ваші кордони, де вони починаються, де вони закінчуються, і тому будь-яка людина може без запрошення зайти вас прокритикувати, прохейтити, і ви берете це близько до серця. Чому так відбувається? Тому що систематично своїм внутрішнім діалогом в голові ви прийняли ту думку, що хтось знає краще, що хтось вміє, розуміється, розбирається краще, але не ви. Плюс давайте додамо наше виховання, соціальний відбиток, проекцію, і це все в комплексі, і в результаті ви боїтеся вийти в сторіс, ви боїтеся підвищити ціну, ви постійно думаєте, точно моя там експертність або те, в чому ви розбираєтесь, точно взагалі є смисл в цьому. Ви постійно думаєте, що якщо я зараз почну там реалізовуватись, проявлятись, так а що буде там з чоловіком, з дітьми, з домашніми справами? І скільки жінок до мене приходить такими думками, що я зараз почну розвиватися, а ще, не дай Бог, реалізуюся, то від мене піде чоловік. Або я почну заробляти більше нього, взагалі образиться. Це, дівчата, капець, тому що ви ніби постійно винні комусь, вас завжди ніби хтось очікує, щоб ви їм тому комусь прозвітувалися. Ви у себе на 105-му місці, тому що у вас на першому місці завжди є хтось. Родичі, чоловік, діти, побут. І зазвичай у вас просто не вистачає сили і енергії на реалізацію, тому що реалізація – це про певну свободу, про певний вибір, про як захотіла, так і зробила. Знову ж таки, про вибір. Але хороша дівчинка дуже звикла до внутрішньої тюрми. І ви себе там в ті рамки так загнали в цей контроль, вам не треба зовнішнього ката, ви прекрасно справляєтесь самі.
Але давайте от ще раз от розберемося більш глибоко, чому ви такими стали. Тому що в дитинстві так сталося, що вас не любили просто так. Ніхто вам не говорив, ти моя прекрасна, хороша дівчинка, я тебе люблю просто так, яке щастя, що ти в мене народилася, ти дуже цінна, важлива. Зазвичай нас любили за якісь досягнення, помила посуд, молодець. Не плачеш? Клас. Слухняна, мовчиш, стоїш тихенько в куточку, молодець. В школі класні оцінки отримуєш, дисципліну не порушиш. О, так от за це ти молодець. І, по суті, сформувалося у вас таке враження, що любов треба заслужити. Для того, щоб мене любили, мені треба бути якоюсь. Для того, щоб мене любили, мені треба старатись, мені треба терпіти, мовчати, бути якоюсь, щоб мене любили, ніби постійно заслуговувати цю любов. І вже от ви виросли, вже ви дорослі тьоті, я думаю, тут більше жінки дивляться, і ви досі продовжуєте використовувати ці механізми заслуговування любові, бо інакше ви просто не вмієте, ви інакше просто не знаєте. Ви живете в постійному такому русі, що ви ніби як окрема не існуєте. Вас окремої особистості нема. Ви існуєте тільки в прив'язці з чимось, з кимось, з суспільними думками, з думками мами, тата, чоловіка, дітей і купа оцього всього. Давайте подивимось, які ж складові впливають і формують у вас оце відчуття, синдром хорошої цієї дівчинки. Першочергово, те, що ми теж проговорювали, це відсутність власних кордонів. Тому що якщо ви не усвідомлюєте, де ваша межа, і ви не знаєте, як з вами можна, як з вами не можна, то будь-хто в брудному взутті буде переходити ваші кордони і розказувати вам, коли ви не просили, як вам треба, якою ви повинна бути. Більше того, це буде через агресію, це буде через якісь такі тиски на вас, навіть через маніпуляції, тому що буде дуже невигідно, щоб ви раптом ці кордони отримали свої, почали жити по-іншому. Друге – це відсутність самоцінності. Це коли ви щось відчуваєте, чогось хочете, у вас є потреби, у вас є бажання, але ви на них забиваєте, тому що першочергово хтось. Давайте чесно, скільки разів ви себе зрадила? Скільки разів ви не довірили своїй цій внутрішній інтуїції, не довірились внутрішньому бажанню? Скільки разів це відбувалося? І от давайте от про чесно. Скільки ви можете заявити про свою цінність, наприклад, навіть як експерта, якщо ви не відчуваєте цієї цінності, якщо ви не відчуваєте, що ви можете бути цінна і нести щось в цей світ. Третій момент, на якому хочу зупинитись, це подавлені тіньові сторони. Тому що якщо ви боїтеся проявити сексуальність, проявити злість, боже, ви ж станете поганою, проявити якусь свою силу, якісь свої амбіції, хочухи, не дай Боже стати меркантильною, сказати, я хочу грошей, я сексуальна сука, яка хоче грошей, то ви станете дуже поганою для інших. Бо так не можна, бо так не заведено, бо так в суспільстві не прийнято. Ви зрозумієте одну таку ключову думку, що ваша психіка, вона прагне балансу завжди.
І якщо ви на фасад виставляєте, що я хороша, біла, пушиста, то це означає, що ваша тіньова сторона отут затиснута в такий, знаєте, тіский кулак. І ви завжди будете, психіка ж, пам'ятаєте, прагне гармонії, да? Ваша психіка завжди буде відтворювати те, що подавлено в зовнішньому світі. Що це означає? Завжди буде попадатися якийсь аб'юзивний чувак, який буде її тиснити, який буде її аб'юзити, газлайтити і все остальне. В вашому просторі будуть складатися ситуації, де ви будете бачити в своєму житті те, що ви подавили в собі, те, що вас буде тригерити, те, що вас буде, знаєте, підривати, бо воно насправді є у вас. Ви будете притягувати якихось козлів, якихось, знаєте, людей, які просто, здається, падлюка, що ж ти робиш в моєму житті? Я думаю, зараз ви згадали, про кого йде мова. Ви будете завжди тригеритися об тих людей, які дозволили собі проявитися, які дозволили бути собі сексуальними, меркантильними, злими, тими, які що хоче, те робить. В смислі, от вона що хоче, ви будете об них тригеритися, тому що, знову ж таки, ваші тіньові сторони, вони є. Хочете ви цього чи не хочете, вони є. Питання, чи ви їх визнаєте. Наступний момент, на якому хочу зупинитись, це порушений цей контакт з відповідальністю, тому що ви за всіх все вирішуєте, всім хочете губку підтерти, слюньки, соплі підтерти. Тут треба розуміти чітко, де я беру забагато. Чи дійсно треба рятувати чоловіка? Чи дійсно треба рятувати маму, наприклад? Чи все ж таки я можу вибрати себе? Чи можу я взагалі щось зробити для себе? Це точно моя відповідальність. Чи, можливо, вона, він, вони дорослі люди, і вони, можливо, розберуться самі. І мені не треба впрягатися там за всіх і вся. В той момент, коли ви постійно думаєте за інших, берете цю відповідальність надмірну. Зараз не говорю про дітей неповнолітніх, за яких ви повинні брати відповідальність, але якщо у вас є чоловік, то відповідно ця відповідальність лягає на двох. Я зараз говорю про дорослих людей. Часом, коли ви берете відповідальність за цих людей, хто бере відповідальність в цей момент за вас? Хто тоді в вашій голові чує ваші бажання, думки, ваші емоції? Хто тоді зафіксували? А взагалі, що з цим робити? Давайте ми практично зараз пройдемося для того, щоб ви зараз пишіть на листочках, тобто, щоб ви зараз практично цю лекцію не просто прослухали, щоб вона принесла вам користь. Перше, пропишіть, як з вами можна, як не можна. Це елементарна вправа про ваші кордони. Тому що якщо ви не знаєте, як з вами можна, як не можна, то і всі люди будуть ніби, знаєте, як перевіряти міцність взагалі ваші кордони. Вони будуть перевіряти, заходити в брудному взутті, розказувати, як вам жити. І ця історія не тільки про інших людей, як ви будете їх впускати, ви будете розуміти, як вам ставитись до інших людей, куди вам варто заходити, куди ні. Тут важливий момент, що ви для себе маєте зрозуміти, ага, зі мною можна отак, а отак не можна. І це всім не можна. І ви маєте бути як на сторожі цих своїх кордонів. Якщо вас не можна принижувати, і інші не можуть це робити, і ви сама по відношенню до себе не можете це робити в своїй голові. Друге, вам треба побачити, якою ж ви хочете стати. От подумайте зараз, якою ви себе бачите через 3 роки, яка там Точка Б, яка ця жінка, яка прийшла туди. От знаєте, подивіться на цю історію з ідеальної своєї версії. Яка вона там? Чим відрізняється її поведінка? А що вона робить? А що ця жінка думає? Як вона себе поводить? Які у неї особистісні кордони, бажання, цінності? От задумайтеся і пропишіть, і подивіться, які кроки мені можна вже зробити, щоб прийти в ту точку Б. Наступний момент, звісно, пропрацювати тінь. Подивіться на тих, хто вас дуже сильно тригерить. Це можуть бути блогери, це можуть бути якісь медійні особистості, політики, актори, співаки, тобто всі люди, от які задівають, коли хочуть сказати, як ти це робиш, як ти ж мене бісиш. І подивіться, що саме вас там задіває. Тому що якщо у вас задіває, значить вас торчить. Тобто, якщо вас щось тригерить, ви або подавлюєте це в собі, або це вам показує ваш потенціал, тобто ви хочете так само, але ви просто не визнаєте це в собі з певних причин. І оце знову ж про відверту розмову з собою. Так а як я хочу? А чому мене це задіває? Я так само хочу? Чи просто я не визнаю в собі це? От подумати, так, що саме вас там задіває. Подивіться з точки зору, що там людина транслює. Сексуальність, багатство, прямоту, свободу, десь, можливо, зухвалу прям свободу, що ви тригеритеся об це. Наступний момент – додайте в своє життя ті речі, які вас надихають. Якщо ви кожен день працюєте як коняка, і в вашому житті немає нічого, що вас радує, що вас наповнює енергією, то звідки вам цю енергію брати? Тому кожен день мають бути хоча б дві речі, які вас наповнюють. І нехай це буде кава на самоті, і нехай це буде, знаєте, краще відделегувати, щоб хтось забрав дитину з садка, з школи і щось там зробив з нею домашку, ніж ви будете це все тягнути на собі. Тобто ви першочергово маєте зрозуміти, що в той момент, коли ви піклуєтесь про всіх, а хто піклується про вас? І напишіть такий список оцих речей, що вас надихає, звідки ви можете черпати енергію. Тому що якщо ви її віддаєте, то у вас має бути джерело, яке вас ще й наповнює. Вас конкретно, не для когось, тільки вас. І як підсумок, синдром хорошої дівчинки – це не про доброту, це про відсутність внутрішньої опори. Це коли ви будуєте життя з точки зору цінності інших людей, не з точки зору цінності себе. От ви маєте прямо усвідомити, що інші люди, вони завжди будуть <laughs> жити, навіть якщо вас не буде. Завжди знайдеться людина, яка вас замінить на роботі, по дому. Навіть, знаєте, от що вас не стане, подумайте, що з вашим чоловіком теж знайдеться жінка, яка буде спати. Але чому ви в цей момент не вибираєте себе і не усвідомлюєте, що ви сама для себе незамінна? Тобто вас замінити для себе неможливо. І якраз таки реалізація, проявленість, і в тому числі заробіток, і оця впевненість в собі, вона починається з чесності з собою. Вона починається з того, що я вибираю себе, Я вчуся бути на своїй стороні. Я вчуся не піддаватися цьому впливу інших людей. Звісно, кожна людина буде тягнути з вас щось те, що вона буде хотіти. Але тут задавайтеся питанням, так а чого хочете ви? Тому що хороші дівчатка попадають в рай, а погані дівчатка куди захочуть. І ця історія про самоцінність, про вибір і про життя в свободі і насолоді. Я вам бажаю, щоб ви прийшли саме в таку точку Б.